Пан Євген. Ну що, відкладаємо книгу і по каві. А міг і Тараса Григоровича читати. Читали Тараса Григоровича?
Почнемо з Андрія Шевченка.
На російській мові в оригіналі, да? Пан Євген, а ви читали напис? Drinks? То вже drinks? Дієтичний контик?
Да, це на всю команду, Михайлович.
Це на всю команду?
Не розумію.
Це, щоб не об'їдались, да? Який виїзд Євген оце бере оцю книгу?
Десятий.
Сірий, а ну запомни, яку сторінку він тримає. Бо я, да, я давно підозрюю, що він на цій сторінці оце весь місяць. А ну давайте, ну давайте, давайте.
Які, які, які...
Яка там сторіночка? А ну читай, там глядачі подивляться. Ми його е, виведемо на чисту воду. Ну, віддати належне Жені, в цій книжці немає картинок.
Ні, там є, дивись.
Є, а! Є картинки, є.
Михайлович, дивіться, є картинки.
А, ще й не одна сторінка, то все.
Ще й не одна сторінка.
Все буде прочитано.
Нам половина книжки це
А, то все все. А то Женя до цього тільки комікси, да? Ну це вже солідно пішла література. Пан Євген, треба все поступово. А от коли перейдете до Тараса Григоровича, то ви ще на філфак підете викладати?
Викладати, мабуть, ні. А магістратуру то, мабуть.
А з магістратуру, то есть, ну, треба, да, українську мову вивчати, а що робити? Ми ж українці. От так, мовчки, щоб не спалитися, да? Що пан Євген каже, чого ви на тренуваннях е- самі ривки не робите?
А хто ж їх контролювати буде?
Я думаю, що ви не робите ривки, щоб їм соромно не було.
Все вірно.
Або йому. Ти для чого, Жека, щоб
Правильно? Інтерв'ю буду у physical коуча.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Гарний пам'ятник.
П'ятерка. П'ятірка. Двадцять сьомий.
Есть, есть, мама. Міша, дружка.
Ну, ось так, любий глядач, ми з вами разом доїхали до Корсуня. Бачите, марно часу в дорозі не витрачаємо. Вивчаємо українську мову, вивчаємо Шевченка, на даний момент Андрія Шевченка, а Тараса Григоровича теж свого часу перечитаємо.
І е, останній поєдинок групового раунду Кубка Першина Л Н З тепличники мали проводити проти Олімпа з Кам'янки. Цікавий суперник. Нагадаю, що минулого року ми з ними грали у фіналі обласного Кубка Героїв З С У.
Фу. Жек, куди манішки?
Від е, результату нашого поєдинку з Кам'янкою, з Олімпом, залежало, хто яке місце посяде у підгрупі. Тепличники претендували і на перше місце, могли опинитися і другими, і навіть третіми в разі поразки від Олімпу. Справа в тому, що е, родзинки додавало те, що заключний поєдинок в цьому е, квартеті мав відбутися наступного дня. Профіспорт, який мав порівну з нами очок і мав помітно кращу різницю м'ячів, він, наприклад, у Олімпа виграв з рахунком шість один, він грав свій поєдинок проти Кропивницької зірки наступного дня. Отож, в принципі, не все від нас залежало, але, в принципі, знову ж таки, про це не сильно і задумувалися. Грали, як грали. О, дивіться, які люди живуть в Корсуні. Я й не знав. Пан Руслан, ви тут випадково? Не випадково. Це за У Т К люди приїжджають. А де пан Євген? Бутерброд доїдає. Святе діло. Розпочали команди досить жваво, активно. Е, Можу сказати, що певну перевагу територіальну мали тепличники, але я б не сказав би, що це було якесь дуже явне домінування, і моменти виникали біля обох воріт. Тут ще варто відмітити, що у тепличників, попри певну територіальну перевагу, не зовсім клеїлося з останньою передачею, от, скажімо так, заключною фазою організації атаки, і тому якоїсь зливи гольових моментів я б не відмітив. Тому е, забито багато м'ячів у першому таймі не було. І взагалі, е, скажімо так, забитий м'яч був єдиний. Ми його побачимо. Сталося то при стандартному положенні. І Сергій Твердоух, який позаминулого року дуже яскраво дебютував в чемпіонаті Черкаської області, граючи в ролі центрального захисника, опорного півзахисника, він тоді став ледь не кращим бомбардиром чемпіонату області. Отут він нагадав про себе от того періоду. Він був своєчасно, як кажуть, в потрібному місці. От дивіться зараз на цей момент. Ленченков парирує м'яча і на добиванні центральний захисник У Т К Сергій Твердоух головою з гострого кута доправив м'яча в сітку воріт. Так от, оцей забитий м'яч був єдиний до перерви. Так команди і пішли на відпочинок за рахунку один нуль на користь У Т К. Про різницю загальну підгрупі ще особливо ніхто не заморачувався.
Типа такий робочий момент. Ніхто не сказав, що туди не дав.
Особливо там перед воротами. Спіши мене виходить десь.
То вот ще чай.
Ну як не брати удобно все?
Ну, як ви вже зрозуміли, у тепличників і навіть на передсезонному тренувальному матчі була підтримка, і не просто підтримка. Це таке сузір'я екс-капітанів, капітану минулого нашої команди. І Руслан Мельник, і Дмитро Казанюк, і Євгеній Прудіус були в статусі капітанів неодноразово. І дуже приємно, що вони завжди з командою. А тим часом розпочався другий тайм. Бачите, за такої весняної погоди, але добре, що було сухо, досить тепло. І ось на такому затишному стадіоні ми черговий матч в Корсуні провели. І в другому таймі гра досить помітно відрізнялася від того, що було в першому. Тепличники мали більше, ніж помітну перевагу. І з якогось моменту, ну от бачите, один момент, другий, ось ще момент Віталія Зорі. Він дещо не поцілив в дальній кут, перед цим Євген Їжаченко практично виходив один на один. А по тому можна було констатувати, що посипався захист Олімпа. Ось Євген Їжаченко тепер так реалізував вихід один на один і зробив рахунок два нуль. Атаки йшли і справа, і зліва, але було досить помітно, що виникли проблеми, як по мені, по центру захисту Олімпа. І Євген Їжаченко розійшовся не на жарт. Ще один вихід, один на один по центру, він робить рахунок три нуль і оформлює дубль. Це середина другого тайму, воно посипалося як з рогу достатку. Ну, рахунок три нуль вже говорив про те, що, в принципі, можна було говорити, що перемогу тепличники мають не випустити. Ще були моменти, і атаки йшли за атакою, тому що задумалися вже, вже і про різницю. А чому б, кажуть, і ні? Ось ще й голкіпер тип, Олімпа рятує свою команду, але ненадовго, яка тільки відтермінував. І Євген Їжаченко і так, і головою забиває, не тільки ногами при виходах один на один, яка от в стилі Герда Мюллера. А ось дивіться, ще який гол. Він розібрався і так по міні-футбольному з носка, з пира поклав з лінії штрафної. Це вже був цілий покер у Євгена Їжаченка, рахунок став п'ять нуль. І ось навіть такий ще момент Лінченков рятує. Це ще не все було забито. Олександр Федорович Казанюк замінив Євгена Їжаченка. Можливо, в стилі Пепа Гвардіоли, коли той замінив Холанда, який набив п'ять м'ячів у Лігі Чемпіонів. Ну, тут е, теж хай ще патрони зберігає на наступні поєдинки.
Ну, от Віталій Заря цього дня не забивав, але свою роботу справно робив. Ну, на цьому гра ще не завершилася, рахунок п'ять нуль був не остаточний. Бачите, Андрій Бровченко вийшов практично один на один, але не став е, жаліти, жадібничати і віддав на Нікіту Пуша, який встановив кінцевий рахунок шість нуль. шість нуль перемога, і е, можна говорити, що сім очок у тепличників досить пристойна різниця. Наступного дня Профіспорт не зміг виграти у Кропивницької зірки, і тепличники посіли перше місце навіть не по різниці забитих і пропущених м'ячів. У тепличників, нагадаю, сім очок, у Профіспорта було п'ять. І тепер очікуємо фінал Кубка Першина Ел Ен Зе, в якому тепличники зіграють з чемпіоном Кіровоградської області за Агротехом, який не втрачав очок і навіть не пропускав м'ячів у іншій підгрупі цього турніру. Дуже потужна команда, в якій багато гравців мають досвід виступів у професійному футболі. Але про це ми з вами поговоримо і подивимося у наступному випуску нашого блогу. Не пропускайте, підписуйтесь, все для вас.